Вітаю, шановні десяті класи, і попередній урок ми зупинилися на тому, що в Харкові була проголошена радянська влада, і вона покликала, скажімо так, радянські війська з Росії, і так розпочинається перша війна більшовицької Росії проти У Н Р. Ми сьогодні про це якраз і спілкуємося. Третій універсал і державницькі спроби У Ц Р привести до стрім... призвели до стрімкого розгортання конфлікту з Раднаркомом Росії, який Центральна Рада не визнавала урядом усієї Росії. В свою чергу, Раднарком не визнавав У Ц Р на тій підставі, що та не проголосила радянську владу в Україні. сімнадцятого грудня, як ми вже з вами знаємо, в день відкриття з'їзду в Києві, радіотелеграфом було передано підписаний Леніном і Троцьким ультиматум Центральній Раді. Вперше в історії погроза війни оголошувалась по радіо. вісімнадцятого грудня сімнадцятого року протоколом номер дев'ятнадцять більшовицький раднарком ухвалив вважати Раду в стані війни з нами. Для керівництва війною була утворена комісія в складі Леніна, Сталіна та Троцького. Уповноважена була діяти в українському питанні від імені Раднаркому. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Ленін наказав головнокомандувачу російських військ Криленку: відповідь Центральної Ради вважаємо недостатньою. Війна оголошена, відповідальність за долю демократичного миру, який зриває Раду, падає цілком на Раду. І ось з цього моменту можна вважати, що розпочалась, розпочинається перша більшовицька війна. Ми з вами знаємо, що в Україні існують дві українські народні республіки. І поряд з війною декретів, яка тривала між ними, розгортається збройна боротьба. Вирішальним для харківського уряду стало прибуття двадцять п'ятого грудня більшовицьких загонів із Росії на чолі з Антоновим Овсієнком. Разом із місцевими загонами Червоної гвардії ці частини розгорнули наступ на Київ та інші райони України. Більшовицькі сили складалися з частин регулярної армії, червоногвардійських загонів із Росії та України, загонів моряків, і їхня тактика полягала в просуванні лініями залізниць і встановленні контроль над великими промисловими та транспортними центрами. Безпосередньо на Київ наступали частини, якими командував колишній царський полковник Муравйов. У своєму наказі він відверто говорив: цю владу, тобто радянську, ми несемо з далекої півночі на вістрях своїх багнетів, де її встановлюємо, всемірно підтримуємо її силою цих багнетів. За свідченнями командувача радянських військ Антонова Овсієнка, питання про воєнне вторгнення в Україну було розв'язано вже давно. Після відхилення ультиматуму Раднарком дістав лише привід для вторгнення.
двадцять дев'ятого грудня вони взяли Катеринослав. другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Олександрівськ, сьогоднішнє Запоріжжя. шостого січня Полтаву. сьомого січня розпочали наступ на Київ. Радянська армія розгорнула проти України інтервенцію. Радянська Росія повела проти У Н Р загарбницьку війну, щоб за рахунок пограбування України вирішити власні економічні справи, що накопичились внаслідок світової війни, економічної кризи та злочинної економічної політики більшовиків. Війна мала на меті також традиційну російську імперську мету – утримати Україну в складі централізованої Росії. Особливістю цієї війни було просування військ вздовж залізниці. У найнебезпечніший час, час в Україні не виявилось достатніх сил для відсічі. Розрахунок на українські частини, дислоковані в Україн... на українському фронті та в містах України, виявились марними. Вони зазнали такої ж деморалізації, як і решта царської армії. З приходом більшовицьких сил українські частини демагогічно оголошували нейтралітет і не бажали воювати за У Н Р. Розпро... Розпро... Перепрошую. Розпропаговані більшовицькими агітаторами солдати розбігалися по домівках, щоб устигнути поділити землю. Центральна Рада зберігала вірність лише окремій частині, тому Генеральному секретаріату довелось формувати армію забору. У січні більшовицькі війська з Харкова та Лозової розгорнули наступ в напрямку Полтава-Київ. Разом з ними діяли і інші більшовицькі формування, що йшли на Київ з півночі від кордонів Білорусі та Росії. Командувачем угрупування Антонова Овсієнка призначили колишнього полковника царської армії Михайла Муравйова. Окрім російських частин, до речі, у похід на Київ брали участь і збільшовізовані українські військові частини під керівництвом Юрія Коцюбинського. В свою чергу, тут треба зазначити, що збройна агресія радянської Росії, яка прикривалась радянським урядом в Харкові, змусила У Ц Р вдатися до рішучих дій з організації оборони Української Народної Республіки. Було створено особливий комітет оборони України в складі Порша, Петлюри та Єщенка. Полковника Капкана призначено командувачем українського війська. Генеральний секретаріат ухвалив рішення про створення армії У Н Р на засадах добровольності та грошового утримання. Але такі дії вже не могли рятувати ситуацію. Лідери У Ц Р боялися і не розуміли значення організованої збройної сили, тобто регулярної армії, здатної підтримати революцію. Таким чином, перед зовнішньою агресією У Ц Р фактично виявилась беззбройною, хоча загальна частина більшовицьких загонів була невеликою і вона наступала лише вздовж основних залізниць, реально протиставити їм не було чого. Тому на захист української справи стала національно свідома учнівська та студентська молодь. Ще раз, збройні формування Центральної Ради не поступались більшовицьким за кількістю, але вони були розпорошені по всій Україні. Підрозділи російських військ навпаки зосереджились на головних стратегічних напрямках, основним серед яких, звичайно, був Київський. У січні вони захопили Полтаву, Ромодан, Лубни, Лохвицю, Гребінку і наблизились до Києва. На цьому етапі війни дуже символічним стала битва під Крутами. З військового погляду це був лише вміло проведений оборонний бій. З державного погляду він перебува... перебудував свідомість українців. Цей бій продемонстрував узірець патріотизму, перемогу духу, небайдужістю та бездуховністю. Ще в грудні на станції Бахмач був сформований український гарнізон чотирьох сотень юнаків першої української військової школи імені Хмельницького. Протягом грудня-січня він стримував просування більшовиків на Бахмацькому напрямку. У день бою його чисельність становила триста сімдесят — триста вісімдесят п'ять бійців, озброєних гвинтівками, сімнадцятьма кулеметами і однією гарматою. Для оборони було обрано залізничну станцію Крути. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року туди прибули добровольне підкріплення перша сотня студентського куреня українських січових стрільців у складі ста п'ятнадцяти — ста тридцяти студентів та гімназистів-старшокласників, озброєних гвинтівками та кулеметами. Отже, загальна чисельність захисників Крут становила п'ятсот бійців, очолюваних двадцятьма старшинами. Проти них наступало шість тисяч більшовиків. За звітом керівника бою Гончаренко, червоні москалі розпочали наступ раннім ранком двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ідучи ніби на парад, занедбавши найпримітивніші засоби безпеки, ми їх привітали сильним вогнем чотирьох сотень і шістнадцяти кулеметів. Зазнаючи великих втрат, червоні кинулися в розсип. Наступні частини наступали вже за всіма правилами військової тактики. Поступово москалі зайняли фронтову лінію вздовж п'яти кілометрів. Близько десятої години з української сторони до лінії фронту під'їхав паровоз, що штовхав перед собою платформу, обкладену мішками з піском. За ними стояла тридюймова гармата сотника Богдана, Богданівського полку Лошенка. Близько дванадцятої-тринадцятої години більшовики спробували організувати концентрований наступ на студентську сотню, однак потрапили під вогонь сусідніх загонів та гармат.
Захисники станції з години на годину очікували на підхід українізованого полку з Ніжина. Однак офіцери, які поїхали за підмогою, повідомили, що полк розпропагандований більшовиками і виступили, вступили з ним в з'єднання. З більшовицького часопису «Вісті В Ц В К» за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік стає відомо, що в ході бою зав'язувалися і рукопашні сутички. Матроси та червоногвардійці вигукували «Ура, ура, смерть буржуям, да здравствует революция!» У відповідь звучало «Слава, слава, слава, смерть московським катам!». О чотирнадцятій годині гармата зазнала пошкоджень, єдина, яка була у студентів. Наступ противника посилився. Гончаренко ввів у бій єдиний резерв – першу сотню військових юнаків з двома кулеметами. І це дало можливість дотягти бій до двадцять першої години, коли настала темна туманна ніч. Увечері Гончаренко розпочинає організований відступ до ешелона, що стояв за два кілометри на захід від станції. З поля бою було забрано всіх загиблих і поранених. Загальні втрати становили двісті п'ятдесят бійців, включаючи десять старшин, майже сто вісімдесят поранених і сімдесят убитих. Першою з бою була виведена студентська сотня. Найдовше ворога стримувала резервна перша сотня військових юнаків Богданів. При докладнім особистім перегляді в ешелоні командир виявив, що немає цілої чоти студентської сотні. Вислав я розвідку, затримав ешелон, та все це було даремно. Як потім з'ясувалось, студентські чоти, які відступали в обхід станції, успішно дісталися до потягу. Та чота, яка пішла через станцію твердою дорогою, потрапила в полон. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики, чинячи злочин проти людяності, розстріляли розривними кулями двадцять сім полонених. Командувач Збройних сил У Н Р Капкан не залишав юнаків богданівців і студентів на призволяще. двадцять восьмого січня пополудні на допомогу крутянам було вислано потяг з артилерійською батареєю та бронедивізіоном, що складався з чотирьох автопанцерників, озброєних дев'ятьма кулеметами та однією гарматою. Проте через саботаж залізничників потяг наблизився, наблизився до станції Крути лише пополудні двадцять дев'ятого січня в розпал бою. Під'їхати до станції не давали змоги потяги і вагони, приготовані до евакуації. Вантажити підкріплення в полі не змогли через відлигу. І все-таки допомога свою роль відіграла. Ідучи попереду потяга, крутян, гармати і панцерники не дозволили Ніжинському полку, що рухався на з'єднання з червоними, взяти в полон усіх крутян.
І в даному випадку тут є така цікава історія, що перед розстрілом один зі студентів почав співати гімн України, і потім його за це розстріляли. Військове керівництво У Н Р усвідомлювало стратегічну важливість оборони Бахмутського напрямку з ділянкою залізниці Гребінка-Крути, але було змушено зняти частину військ із фронту, аби придушити більшовицьке повстання робітників, яке розпочалося в Києві на заводі «Арсенал» у ніч на двадцять дев'яте січня вісімнадцятого року. Війська Центральної Ради розгромили повстанців, однак ця перемога не могла принципово змінити стратегічну ситуацію, що склалася в Україні наприкінці січня. Більшовицькі загони збройні формування розвивали свій наступ на Київ. Більшовики невпинно наближалися до Києва. Керівництво У Ц Р було змушено переглянути свої погляди на статус України і, відмовившись від гасел автономії у складі рівноправної федерації народів, стати на позицію цілковитої незалежності України. В умовах війни двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з'явився четвертий універсал У Ц Р, який проголошував Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. З усіма сусідніми державами, як то Росією, Польщею, Австрією, Румунією, Туреччиною та іншими, ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки. Власній буде належати тільки народові України. Його текст був розроблений на основі проєктів Грушевського, Винниченка та Шаповалова. До скликання українських установчих зборів, які виступатимуть від імені українського народу, мала правити Українська Центральна Рада та її виконавчий орган, який дістав назву замість Генерального секретаріату Рада народних міністрів. Одним з найвагоміших завдань, яке потребувало розв'язання найближчим часом і знайшло своє відображення в четвертому універсалі, було укладення миру з Німеччиною та її союзниками. Для цього в Брест-Литовський було відправлено мирну делегацію. Крім того, в універсалі містилась низка соціально-економічних положень. Щодо аграрного питання, повідомлялось, що земельна комісія вже виробила закон про передачу землі трудящому народу без викупу, прийнявши за основу скасування власності і соціалізацію землі. Проект закону планувалось розглянути та прийняти на найближчому засіданні У Ц Р, щоб передати землі в руки трудящих неодмінно відбулася ще до початку весняних робіт. Усі ліси, води і надра конфісковувались у попередніх власників і переходили у власність держави.
Уряду приписувалось приступити до переведення всіх заводів і фабрик на мирний стан, на вироблення продуктів, потрібних насамперед трудящих мас. У четвертому універсалі також йшлося про необхідність ужити термінових заходів щодо ліквідації безробіття, матеріального забезпечення інвалідів, сиріт, людей похилого віку і усіх тих, хто постраждав від війни. Проголошувалась націоналізація найважливіших галузей торгівлі. Установлювалась монополія держави на зовнішню торгівлю. Усі банки мали контролюватися державою. Утверджувались всі демократичні права і свободи громадян, рівність представників різних націй У Н Р. Усвідомлюючи нестійкість і непевність свого становища, У Ц Р проголошував: все, чого не встигнемо зробити ми, те довершать, справляться і до останнього порядку проведуть українські установчі збори. Прийняття четвертого універсалу стало визначальною подією в житті українського народу. Тривалий шлях боротьби завершився логічним результатом – проголошенням незалежності. Хоча в той час не вдалося відстояти самостійну українську державу, та сприятлива нагода відродження і закріплення своєї державності зазнала краху, але ідея самостійної соборної України жила в головах кращих представників українського народу, надихаючи їх на боротьбу за незалежну Україну. Саме в цьому полягає і головне історичне значення четвертого універсалу Центральної Ради. У день проголошення четвертого універсалу було прийнято також закон про національну персональну автономію. Право на автономію е, визначалося за трьома найбільшими національними групами – росіянами, євреями та поляками. Білоруси, німці, чехи, молдовани, татари, греки, болгари могли одержати це право за умови, якщо їхню петицію в цій справі зберуть щонайменше сто тисяч голосів, десять тисяч голосів. Тим часом наступ більшовицьких військ тривав. восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року члени Малої Ради і Ради народних міністрів залишили Київ, перебравшись спочатку до Жито-, до Житомира, а потім до Сарова. Тут дуже цікавими є причини поразки військ У Ц Р. Тут треба зазначити, що, по-перше, це ослаблення соціальної опори У Ц Р. Повільність, нерішучість у здійсненні соціально-економічних перетворень відштовхнули селянство, в той час як більшість робітників підтримувала більшовиків. Друге – це відсутність належної уваги до військової політики, збройного захисту державності, що виявилось у відсутності регулярної централізованої армії. І третє – це високий ступінь організованості та боєздатності більшовицьких військ, успішна тактика боротьби за владу та уміла соціальна демагогія рад. Після вступу більшовицьких загонів у Київ У місті розгорнувся справжній терор і репресії проти діячів українського руху, колишніх офіцерів російської армії, заможних містян і просто тих, хто не сподобався більшовиками і зачислявся до ворогів революції. За спогадами очевидців, жертвами терору стали понад п'ять тисяч осіб. Київська різанина була спланованою більшовицькою акцією, що мала на меті зламати волю захисників У Н Р. Це чітко підтверджується наказами і промовами Муравйова. Цю владу ми несемо з далекої півночі на вістрях наших багнетів, і там, де її встановлюємо, всемірно підтримуємо силою тих багнетів. Ми йдемо вогнем і мечем встановлювати радянську владу. Наш лозунг бути безпощадним, смерть буржуям і українцям. Таке гасло проголосили ліві соціал-демократи в часописі «Красне знам'я». І лозунги втілювали життя, топтали портрети Шевченка, розстрілювали за українське посвідчення, за українське слово. Встановлення нової влади супроводжувалось реквізиціями, конфіскаціями і експропріаціями майна громадян. Так відбувається перша радянізація в Україні. Це процес встановлення радянської влади, насадження її у, у всіх сферах життя суспільства. Воно супроводжується червоним терором, це арешти, знищення більшовиками своїх потенційних противників, реквізиціям, це примусове вилучення державною, державою майна у власника в державних інтересах із виплатою або без виплати йому вартості майна. Конфіскаціями – це безоплатне вилучення майна цінності, експропріаціями – це примусова конфіскація незаконно отриманої власності, і націоналізація, тобто перехід приватних підприємств та інших приватної власності у власність держави, як шляхом експропріації, так і на основі викупних операцій. Складові першої радянізації ви бачите перед собою. Органи влади радянської У Н Р та Народний секретаріат перебралися з Харкова до Києва. Після засудження Київською радою терору Народний секретаріат був змушений заборонити самочинні обшуки та самосуд. У реальній цінності заборони пересвідчувались самі народні секретарі. Затонського мало не заарештували по пред'явленню документа члена Народного секретаріату. Його врятувало лише посвідчення члена Раднаркому Ер Ес Еф Ес Ер за підписом Леніна. Іншого народного секретаря Скрипника червоноармійці ледь не розстріляли, прийнявши за колишнього полковника царської армії. Народний секретаріат безуспішно вимагав від Муравйова припинити терор в Києві та відвести його загони на фронт. Тільки коли Раднарком Росії відкликав війська Муравйова з міста, ситуація стабілізувалася. Влада на місцях перейшла до військово-революційних комітетів та рад. На Україну поширювались дію декретів Раднаркому Росії про землю, робітничий контроль і націоналізацію підприємств. Провокована радянським декретом про землю маса бідного селянства стала фактично розграбовувати великі сільськогосподарські маєтки. У військовому будівництві радянська У Н Р створила свою армію – Червоне козацтво. Водночас сформувалися більшовицькі органи влади. Із Харкова до Києва переїхав Народний секретаріат, контроль якого поширювався лише на п'ять губерній, окреслених свого часу тимчасовою інструкцією. На місцях утворювалися військово-революційні комітети як владні структури, оскільки більшовики не наважувались передавати владу радам, у яких переважали меншовики та есери. Тривала реалізація політики розчленування України через утворення регіональних більшовицьких республік – Донецько-Криворізької, Одеської, Таврійської. Деякі українські землі увійшли до складу Донської республіки. Економічна політика передбачала націоналізацію промисловості, транспорту, фінансів, які переходили під контроль більшовицької Росії. На селі розгорталась аграрна революція. Селянство громило поміщицькі маєтки, розправлялись з їхніми власниками. Ці дії підтримували більшовики, які закликали до знищення старого порядку. Водночас вони почали вивозити з України хліб, щоб забезпечити продовольством великі міста Росії. Вилучаючи його у населення, часто застосовували реквізиції та насильство. Такою політикою вони ла-, налаштували проти себе мешканців міст і сіл. Червоноармійцям успішно протидіяли загони вільного козацтва. У деяких районах органи більшовицької влади були знищені відразу після створення. Головним завданням російсько-більшовицької окупації України на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було грабіжницьке вивезення хліба, без якого голодні російські міста скинули більшовицьку владу. Протягом перших чотирьох місяців тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було вивезено з України чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів пудів хліба, мільйони пудів металу та інших вантажів. Конкретно перетворення радянської влади в Україні ви бачите зараз на екрані. Тобто, ми бачимо, що радянська влада спочатку зазнала поразки в боротьбі за владу у листопаді сімнадцятого року і перейшла до збройного повалення влади. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Харкові було проголошено встановлення радянської влади в Україні. Одночасно почалась збройна агресія радянської Росії проти УНР. Війна з більшовиками остаточно розвіяла автономістські погляди лідерів У Ц Р, і двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в четвертому універсалі було проголошено незалежність У Н Р і підтверджували соціально-економічні реформи.
Прорахунки політики У Ц Р призвели до її поразки у війні з більшовиками, і більша частина території У Н Р опинилась під більшовицькою окупацією, де встановлювався більшовицький порядок. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Рекомендую переглянути фільм «Крути» і зробити йому історичний аналіз. І дуже цікава роль. Завдання. Порівняйте роль Харківського більшовицького уряду з роллю так званих народних республік Л Н Р та Д Н Р на сучасному сході України. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному уроці.